Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, щоб вас не хватило вам тари на мед. Е, і я хочу відповісти на питання, які задають мені початківці, підписники, на яку кількість рамок треба робити зараз в липні відводки. Звичайно, у нас вже ще, можна сказати, уже почався головний взяток. Бджілки несуть, привіси до двох і чуть-чуть більше вже є, але ще біля нас сонях не розцвів. Сонях у радіусі десь три, від до півтора до трьох кілометрів від нас сонях. Але бджолки гудуть і щось несуть. І я відповім на питання, що можна будь-на яку рамку робити, залежно від чого, яку ви мету ставите перед собою. Звичайно, зараз не дуже бажано робити, коли почався головний взяток, тому що ми шукаємо рамки з розплодом, турбуємо сім'ї, а під час головного взятка це не бажано робити. Але бажано зараз, якщо зробити, то зробити лучше збірний. Взяти там звідти, звідти, якщо потрібно, зробити там пару відводочків. Е, мак, мінімальне число це дві рамки. І це, якщо дві робиться на дві рамочки, то треба, щоб дуже-дуже плотно бджоли їх обкривало. Ну, струшені, щоб, ну, вплоть до того, щоб вони не вміщалися в ці дві рамки. Тоді буде, тоді буде все супер, можна на дві. Ну, бажано на три, на чотири рамочки робити. І все одно, щоб бджоли покривали весь розплід плотно, не так, щоб струсив, а там було дві-три бджілки на рамці. Тоді цей відводочок буде дуже тупо розвиватися. Якщо зробити зараз хороший розвод, відводочок, то він може піти в зиму як повноцінна сім'я, навіть якщо зробити на дві-три рамочки. Ось в мене сім'я, яка вийшла з зими на дві вулички, з двох вуличок. Тут дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Е, і що вона? Звичайно, я від неї взагалі нічого в цьому році не качав. Вона собі помаленьку розвивалась, розвивалась, розвивалась. І зараз на головний взяток вона, я думаю, що вона щось принесе. От навіть і дві вулички, якщо перезимували, вони можуть щось дати. Якраз сьогодні я робив відводочок. Ідемо, глянемо і на відводочку все детально можна розказати і пояснити. Ось я зробив на три рамочки розплоду. Я ось поклав Крайні дві, дві кормові і обов'язково водичка. І три розплоду. Ось, ну, я думаю, що ще трошки бджоли злетить, але дивіться, навіть п'ять рамочок покривається бджолою, навіть он є на стінках. І такий відводочок, я думаю, що він піде. Я думаю, що я вам його покажу десь у жовтні або у вересні місяці. І є, і я покажу ще відводки, які я робив у липні місяці. Ось такий обов'язково має бути, це як відводочок має бути заставна. Піджата вона має бути, бджілки мають бути. О, заставна має бути. Відводочкові обов'язково має бути годівничка, обов'язково. Я завжди годую відводок до тих пір, поки в них не буде хоча б дві кормових рамки в зиму. Чому я зробив цей відводочок? Бо прийшла мені маточка, яку я, на яку надіюся, на яку е, прийшла з таким паспортом, прийшла українська степова, це дальновосточна, еф нуль острівного обльоту. Ось в такій вона клітоці прийшла. Що, як ми її підсаджуємо? Оце відводочок, я думаю, вся льотна бджола злетить, залишиться така. Я не спішу, якщо цінна матка, я просто ставлю перший. Завтра відкрию маленький клапан і потім подивлюся. Ну, я старався відбирати, щоб не було взагалі відкритого розплоду. Рамки мають рамки чисто закритим розплодом і майже на виході. Три рамки, ось я думаю, що через тиждень тут вже треба буде, якщо не багато злетить бджоли, то ще треба буде на дві рамочки розширити. Бо вийде три рамочки розплоду, це вже буде шість рамок бджоли. Вже буде плот, плотно покривати, покривати всі рамочки. І потім я відкриваю маленький клапан, даю два-три дня, бачу, як бджілки себе ведуть, і відкриваю другий. Хоча у відводку можна відкривати зразу і два клапани. Тут нічого страшного, у відводок майже дев'яносто дев'ять і дев'ять приймають матку. Ну, ми зробимо таку, таку невеличку паузу. Ось так. І дивіться, ще було питання, на скільки рамок. Да можна навіть, я думаю, і на одну робити, але вона в зиму піде на дві-три рамки. Це, ну, на одну, я думаю, не бажано робити. На дві рамочки, дивіться, якщо ви дві дасте розплоду хороших, таких від бруска до бруска, вони через недільку виходять і там, і там уже цей.
І, і, і там уже, і там уже чотири рамки бджоли. І ще бдж... маточка буде сіяти цілий серпень, можна думаю, зробити так, якщо ще й пів вересня чи вересень. І я думаю, в зиму піде чотири-п'ять рамочок, навіть з двох рамочок. Ця, ця, я думаю, повинна йти на, на цілий корпус, я думаю. Ну, ну на п'ять-шість точно вона піде. Ось так, друзі, отак можна робити відводочки. От дивіться, вже бджілки почули маточку, вже її починають кладуть хоботочки. Та я думаю, що все буде супер. Добре, друзі, якщо треба робити відводки, робіть, особливо початківці, не бійтеся. Особливо велика помилка, коли дуже мало бджоли. І коли матка починає сіяти і, як сказати правильно, бджоли не, вспі... не, не в змозі викормити, наприклад, матка сіє тисячу яєць, а бджоли можуть викормити лише шістсот. І вони тих чотириста або будуть викидати, або будуть недогодовувати. То, по крайній мірі, має бути плотно, хорошо бджоли. І тоді відводок буде розвиватися. Я рахую про такі, ось якщо я даю, завтра даю оцю годівничку, якщо вони його не вибирають, то це слабенький відводочок був. Є такі, робиш відводочок, а вони не забирають сироп. Вони мають, ти лиш улив, а вони мають як то, що як пилесосом, раз і забрати. Добре, друзі, хай вам всім щастить і хай у вас будуть повні вулики меду. До побачення.